Всім доброго дня, мої вітання. Давайте сьогодні з'ясуємо, як додати домашні завдання до проведених уроків. Спершу подивимося це, як робиться у браузерній версії на веб-порталі Мрія, а потім я покажу, як це швидко та зручно робити на мобільному додатку. З чого розпочнемо? Дуже зручно у веб-порталі на вкладці «Головна» відображається відразу розклад на сьогодні по уроках. Тобто у нас є тема і домашнє завдання, тема і домашнє завдання. Наприклад, я відразу додаю домашнє завдання на цілий день. Яким чином? Тобто переходжу, наприклад, перший урок, так, натискаю на плитку цього уроку, відкриваються деталі уроку, натискаємо домашнє завдання і відповідно натискаєте «Додати домашнє завдання». У верхній частині вікна ми можемо побачити дата проведення уроку і на коли ми задаємо домашнє завдання. Домашнє завдання за замовчуванням стоїть для всіх учнів. Окремо ми можемо додати для вибраних учнів, тобто натискаємо на пташечку і відповідно знімаємо з всіх і визначаємо, кому ми можемо задати домашнє завдання окремо. Внизу натискаємо «Вибрати». Як ви бачите, вибрано два учні. Пишемо сам текст домашнього завдання. Можна додати файл до домашнього завдання і надсилаємо. Домашнє завдання також швидко можна видалити. Тобто от прогортаємо донизу домашнє з цього уроку, натискаємо «Редагувати» і внизу є «Видалити домашнє завдання». Натискаю «Видалити». Переходимо на головну. Можна, до речі, відразу скопіювати домашнє завдання, якщо у нас для класів воно однакове, наприклад, десятий А Б В. Натискаємо знову на плитку, переходимо у розділ категорію «Домашнє завдання», додаємо домашнє завдання і таким чином додаємо всі домашні завдання на потрібні уроки. Тепер з'ясуємо, як додати домашнє завдання в мобільному додатку «Мрія». Коли відкриєте додаток «Мрія», на головній, як ви бачите, перелік всіх уроків. В мобільному додатку додавати домашнє завдання ще зручніше. Внизу, як ви бачите, є іконка Д З, тобто домашнє завдання, натискаємо на неї. І через такий інтерфейс ми можемо додавати домашнє завдання. Тобто, наприклад, дев'ятий Б, натискаємо кнопку «Додати домашнє завдання». Відповідно, є опис самого завдання, вказуємо опис і натискаємо «Надіслати завдання». Також, як ви бачите, є дата уроку, дата, коли здати все завдання, можна додати фото і, відповідно, можна задати всьому класу або вибрати для учнів. Додавши перше домашнє завдання, ви переходите до плитки уроку наступного, натискаєте «Додати завдання» і вносите потрібні домашки. Як ви бачите, швидко, зручно і просто.